Доброго дня всім. КОМУ І ДЛЯ ЧОГО Йосип Фабрига надає кошти для поховання, якщо у селищі немає кладовища? На журналістський запит селищний голова Йосип Фабрига повідомив про відсутність кладовища в Великому Любіні. Рішення про виділення земельної ділянки щодо розміщення кладовища не приймалось. План території земельної ділянки кладовища у селищній раді відсутній. Юридичні особи, яким передано в постійне користування земельна ділянка під облаштування та утримання кладовищ, відсутні. Кількість поховань та дата початку захоронень невідома тощо. Згідно статті 30 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконавчий орган селищної ради наділений повноваженнями забезпечення утримання в належному стані кладовищ, інших місць поховання та їх охорони. Що ж це за орган, хто до нього входить, що не виконує надані йому повноваження? Голова виконкому Фабрига Йосип Ярославович, секретар Гриценяк Тетяна Вікторівна, члени Білик Юлія Леонідівна, Гелеш Галина Михайлівна, Глушко Любомир Ярославович, Дудок Олена Юрівна, Дунас Григорій Григорович, Кусій Ірина Володимирівна, Куриляк Володимир Зиновійович, Мойсин Володимир Степанович, Паньків Мар'ян Васильович, Стахів Павло Степанович, Тимо Андрій Степанович, Федина Галина Йосипівна, Юринець Маркіян Олегович, Яремчук Назарій Богданович. Мабуть, з питанням, чому в Великому Любіні немає кладовища, потрібно звертатись до цих громадян. Вони несуть відповідальність за все, що відбувається у сфері поховань померлих. Потрібно зауважити, що саме ці громадяни, як орган виконавчої влади, несуть відповідальність за вирішення питань, встановлених статтею 34 закону. А саме, про надання за рахунок коштів місцевих бюджетів ритуальних послуг у зв'язку з похованням самотніх громадян, ветеранів війни і праці, а також інших категорій малозабезпечених громадян, подання допомоги на поховання громадян в інших випадках, передбачених законодавством. Але відсутність кладовища в Великому Любіні тягне за собою неможливість виділення коштів селищної ради на згадані поховання. Тому місцеві громадяни можуть пред'являти претензії по цих питаннях саме до Фабриги і Гриценяк та інших членів виконкому.
Присвятивши значну частину часу на ознайомлення з архівними документами селищної ради, що оприлюднені на сайті цього органу місцевого самоврядування, знайшов чималу кількість рішень ради про надання одноразової грошової допомоги на поховання померлих. І тут виникає питання законності виділення цих коштів, адже кладовища немає, а кошти на поховання виділяються. Хочу запитатись у депутатів та членів виконкому селищної ради про наступне. Кладовища як такого не існує. На якій підставі виділяються кошти на поховання? Кому вони надаються і для чого? Мабуть, потрібно поставити про нецільове використання бюджетних коштів. Чи можна вважати місцем поховання померлих кладовищем, якщо рішення селищної ради на земельну ділянку під кладовище не існує? Можливо, ця земельна ділянка вже давно виділена і разом з могилами та пам'ятниками є власністю іншої юридичної або фізичної особи, невідомої. Можливо, Фабрига та його теща поклали око в лапках на цю земельну ділянку. Таке питання виникає через те, що впродовж 10 чи більше років ніхто з керівників селищної ради не згадав про кладовище. Чому? Має бути причина таких незаконних дій з боку голови селищної ради. Викладена інформація дає мені право оприлюднити два рішення виконкому селищної ради номер 3 та номер 5 від 20 січня 2023 року, якими за підписом Йосипа Фабриги виділено по кожному рішенню окремо Кушнірук Ользі Ігорівні на поховання її чоловіка Кушнірук Олександра Борисовича, померлого 29.12.2022 року, по 3 тисячі гривень. Ось і виникає питання, кому, на якій підставі, для чого виконком двічі виділяв Кушнірук по 3 тисячі гривень за один похорон. Невже Фабрига так низько впав, що вже й за поховання бере хабарі? Тепер виникає інше запитання до чиновників виконкому. Чому прийнято рішення виділити на поховання саме два рази по 3 тисячі? Одночасно виникає інше запитання. Ким встановлена сума коштів в розмірі 3 тисячі гривень на поховання? Яким документом встановлено, що ритуальна послуга щодо поховання особи становить 3 тисячі гривень? Хто цей документ підготував, погодив та затвердив? На якій підставі? Чому раніше виконком виділяв на похорон 2500 гривень, а з січня 2023 року 3 тисячі?
Чи встановлював виконком вартість ритуальних послуг щодо поховання? Чи згадані суми коштів на поховання виділялись Фабригою та Гриценяк за формулою стелі? На стелю подивились, там було написано 3 тисячі, та вирішили 3 тисячі. Саме основне питання знову випливає. Немає кладовища, чому виділяють кошти на поховання? Невже похорон людей можна здійснювати на смітнику або пасовиську? На тлі викладеного не можу не згадати ще одне рішення селищної ради номер 1859 від 15 вересня 2023 року про перезахоронення останків радянських воїнів та перенесення пам'ятної дошки з пагорба слави на кладовище в селище міського типу Великий Любінь. 13.10.23 року селищна рада на мій запит надала інформацію про те, що в Великому Любіні немає кладовища, а 15.09.23 прийняла згадане рішення про перезахоронення останків радянських воїнів. Так якщо кладовище не існує, то яке може бути перезахоронення на кладовищі, якого не існує? Як можна приймати рішення про перезахоронення на кладовище, якщо немає такого кладовища? Людей туди не хоронять, а ви хочете перенести рештки. Ви своїх людей не хороните на цвинтарі. Я звертаюсь до Фабриги, до керівництва селищної ради, до виконкому. Хтось би мав нести відповідальність за такі незаконні дії селищної ради. Хто має нести? Фабрига? Чи хтось інший? І останнє. За наявною у мене інформацією, після оприлюднення на відео сміттєзвалищ на місцях поховань померлих у Великому Любіні, якраз ви дивитесь на одну таку купу сміття, бачите, вони вже на могилу майже лізуть. Один вантажний автомобіль вивіз частину сміття в невідомому напрямку. Тому виникає питання: місце утилізації вивезеного сміття із так званого кладовища. Ви не розумієте, про що мова йде. Якщо вивозять, то має місце утилізації. Мало би бути. Так виникає питання, хто дав вказівку на вивезення та місце утилізації згаданого сміття? Адже якщо це сміття вивезли з одного незаконного сміттєзвалища на інше незаконне сміттєзвалище, нічого не змінилось. В іншому місці додавалось сміття, яке буде псувати природнє навколишнє середовище. Це питання я адресую до Великолюбінської селищної ради, на яке сподіваюсь отримати відповідь. І хочу застерегти Просто хочу застерегти. Я не знаю кого, тих, хто це може буде, хто, можливо, буде це робити. Від можливих незаконних дій щодо вивезення цього сміття у відомий лісовий масив поблизу селища або інше незаконне сміттєзвалище. Все, що ви бачили на відео, це все сміття має бути утилізоване у місцях, призначених для утилізації, а не для того, щоб вивозили, як казала тітка одне, коли я ходив по цвинтарю, вона казала, що в мене селищна рада забрала мій пай і на цьому паю зробила сміттєзвалище. Так от, пане Фабрига, ви наведіть порядок, наведіть порядок на цвинтарі, тому що це ваш прямий обов'язок це зробити. Ваш прямий обов'язок. А ви замість того, щоб от займатися тими питаннями, які турбують людей, ви землю дерибаните. Я читаю рішення по землі, як вони виділяються у вашій селищній раді. На цьому я буду закінчувати сьогоднішню цю розмову. Прошу підписуватись на мій канал і коментувати надану інформацію. Дякую за увагу.